Нестор Літописець, Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Григорій Квітка-Основ'яненко, Євген Гребінка, Тарас Шевченко. Григорій Косинка, Пантелеймон Куліш, Іван Нечуй-Левицький, Юрій Федькович, Панас Мирний, Іван Карпенко-Карий, Марко Кропивницький, Михайло Старицький, Іван Франко, Марко Вовчок, Ганна Барвінок, Олена Пчілка, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Людмила Старицька, Черняхівська, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Володимир Винниченко, Олександр Олесь, Павло Тичина, Максим Рильський, Володимир Сосюра, Юрій Клен. Остап Вишня, Юрій Яновський, Олександр Довженко. Влас Самчук, Василь Барка, Тодось Осьмачка. Михайло Яловий, Микола Хвильовий, Євген Плужник, Григорій Косинка, Михайло Драй-Хмара, Майк Йогансен, Михайль Семенко. Олекса Слісаренко, Микола Зеров, Валер'ян Підмогильний, Филипович, Микола Куліш, Лесь Курбас.
Іван Багряний, Олесь Гончар, Григір Тютюнник, Ірина Вільде, Докія Гуменна. Андрій Малишко, Дмитро Павличко, Микола Сингаївський, Володимир Івасюк. Василь Симоненко, Микола Вінграновський, Ірина Жиленко, Євген Сверстюк, Іван Світличний, Іван Драч. Василь Стус. Ліна Костенко, Роман Іваничук, Володимир Дрозд, Юрій Щербак, Павло Загребельний, Григорій Чубай. Всеволод Нестайко. Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Олександр Ірванець, Сергій Жадан, Любко Дереш, Тарас Прохасько, Юрій Іздрик, Марія Матіос, Андрій Курков, Ірена Карпа, Андрій Любка, Софія Андрухович, Артем Чех, Василь Шкляр, Макс Кідрук, Іван Малкович, Тамара Горіха-Зерня, Анастасія Левкова, Юлія Ілюха, Євгенія Кузнєцова. Вікторія Амеліна, Максим Кривцов, Гліб Бабич, Володимир Вакуленко.
Павло Вишебаба, Іларіон Павлюк, Ярина Чорногуз. І ще тисячі українських поетів і поетес, письменників і письменниць, які сьогодні і в минулому виборювали і виборюють українську ідентичність силою свого слова. Читаймо, вивчаймо і надихаймось. А зараз кожен з вас може записати в цю книгу свого улюбленого автора або своє прізвище, якщо ви вже написали свою книгу, або ще плануєте її написати.
Я готова написати. Я ще не написала, але може напишу. Театр «Шарж», керівниця Юлія Кратко. Дякую. Дякую. Всі імена. Дякую. Да. Дякую. А фотографію для Андрія. Давай. Давай.